Вас цікавить питання, чим займатися з дітьми від року, якими розвиваючими іграми, тоді це відео саме для вас, додивіться до кінця обов'язково. Одна з базових ігор для дітей від року є мозаїка. Але я знаю, що ви її не дуже любите, та як ми її будемо давати дітям від року і далі. У нас іде в наборі платформа, основа, і дуже зручно, що всі деталі ми можемо зберігати саме всередині основи. І також йде 12 дуже яскравих шаблонів, які допоможуть нам в подальшому урізноманітнити цю гру для дітей. Від року з дітьми тут різні дуже яскраві класні варіанти шаблонів. З дітьми від року ми будемо починати грати просто з самою платформою. Я знаю, що ви боїтеся оцієї історії, коли все летить і розлітається. Для того, щоб цього уникнути, ми правильно даємо гру. Як саме? Ви берете деталі, закриваєте, так, ви можете їх взагалі забрати з основи на час гри дитини і даєте дитині по одній фішечці. Даєте ви спочатку, самий перший раз самі показуєте, вставляємо, так? Вставляємо. Дитинка вчиться просто вставляти, навіть можете базове почати просто виймати, тому що координація ручок так ще дуже така слабка, і для дитини це вже буде розвиваючий елемент. Тобто навчилися виймати, вчимося вставляти по одній деталі. У нас іде щипковий захват. Одна деталька, вставляємо, молодець. Тобто, якщо ви дитині даєте лише по одній фішечці, не буде цієї історії, що всі ці фішки будуть по всій кімнаті, і ви можете не боятися. Але це незамінний, прекрасний базовий елемент для розвитку дрібної моторики. Тому обов'язково грайте в такі ігри. Далі ви вже вчите дитину, так, коли вона навчилася просто хаотично вставляти, ви вчите робити рядочок. До прикладу, будуємо дорогу, продовж, продовж рядочок, і дитинка вже утримує лінію, так, і складає. Склали, ви додали їй машинку, так, до прикладу, їде машинка по дорозі, для того, щоб їй було цікаво, щоб її додатково зацікавити до гри. Це базова буде гра в нас для дітей від року. Далі ми вже поскладнюємо і додатково зацікавлюємо, коли ми кладемо шаблони, і дитинка, опираючись на кольори, так буде вставляти фішечки. Вставляй такий самий, шукай, так, якщо дитина ще навіть не знає жовтий, шукай такий самий, робимо дерево мавпочці. Ви можете додатково обговорювати, сюжети придумувати, урізноманітнювати ці ігри для того, щоб вони принесли максимальну користь для розвитку мозку ваших дітей. Тому обов'язково нехай у вашому арсеналі будуть такі мозаїки, щоб ваші діти були розвинені та успішні.